Шановне панство, дорогі глядачі, сердечно вітаємо вас на культурно-мистецькому проєкті «Сурми свободи. Козацькі, повстанські, стрілецькі пісні у дзвонах карильйона», музичному дійстві, що єднає покоління, пісню і пам'ять, голос і дзвін. Сьогоднішній день особливий. Ми відзначаємо Всеукраїнський день краєзнавства, свята тих, хто досліджує історію не лише в архівах і рукописах, а й у пісні, що звучала над Дніпром, у степах, у лісах Карпат та на полі бою. Ми зібралися тут, щоб почути не просто музику, а живу пам'ять про тих, хто боронив і боронить нашу землю, передану голосом хору і підсилену могутнім дзвоновим звучанням інструмента карильйона. Споконвіку український народ доводив своє право на власну свободу, культуру, мову, здійснюючи опір численним ворожим нашестям. Справжнім нерукотворним літописом цієї боротьби є українська пісня, яка увібрала в себе могутню силу національного супротиву та є його духовною зброєю. Козацькі, стрілецькі, повстанські пісні – це універсальні історичні жанри, які відображають звитягу і доблесть безсмертних українських героїв, прославляючи їх у віках. Імена Олекси Довбуша, героїв Крут, січових стрільців та їх полум'яні гасла живуть у текстах пісень, а їх героїчна воля закарбувалася у ритмах та інтонаціях народних мелодій. Пройняті патріотизмом поетичні рядки громадсько-культурного діяча та мислителя Бориса Грінченка «Гей, за стяг наш, за Вкраїну! Биймось, биймось!» є закликом до боротьби за свободу, національні ідеали і незалежність України. Відкриває концертну програму стрілецька пісня «Маніфест за Україну, за її волю». Слова Миколи Вороного, музика Богдана Вахнянина та Ярослава Ярославенка, аранжування Ірини Рябчун, що стала духовним гімном борців за незалежність. У ній заклик, воля, в її словах синівська присяга Україні.
За Україну з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її долю, за честь і славу, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон.
Ганебні пута ми вже порвали І зруйнували царський трон.
З-під ярем і тюрем, де був гнів, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем.
О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з них свобідний спів за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з них свобідний спів за Україну, за її долю, за честь і славу, за честь і славу, за честь і славу, за народ.
Гімн Організації українських націоналістів та Української повстанської армії "Зродились ми великої години". Слова Олеся Бабія, аранжування Ірини Рябчун.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють до ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють до ворогів. Ми Бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам та радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірним без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірним без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій героїв наша слава, знак закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Продовжує програму козацька пісня, яка по праву вважається реквіємом. «Ой, полечко, поле» в аранжуванні Ірини Рябчун.
Вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько, бідна сиротина. Над багатим сином плаче вся родина.
Над сиротою молода дівчина, над сиротою молода дівчина.
На багатім сині вишита сорочка.
А на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка.
Над багатим сином висока могила.
А над сиротою червона калина,
А над сиротою червона калина.
Українська повстанська пісня «Лента за лентою». Слова Миколи Сороколіта, музика Василя Заставного, аранжування Ірини Рябчун.
Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляясь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихший кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай.
Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай.
Український повстанче,
Бою не відступай, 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 не відступай.
бою не відступай,
Ми завершуємо концертну програму стрілецькою піснею «Ой у лузі червона калина», яка під час повномасштабного вторгнення набула нових значень, нових сенсів. Червона калина – це символ життя, що відроджується, як і ми з кожним поколінням. Степан Чернецький, аранжування Ірини Рябчун, «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну,
гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну,
гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан.
Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, розвеселимо.
гей, гей, Україну,
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей,
гей, розвеселимо, не хилися,
червона калина,
білий Маєш білий не журися,
Слава Україні!
Маєш білий, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо, а ми
тую червону калину підіймемо,
а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Дорогі друзі, сьогодні ми не просто слухали, ми чули свою історію у виконанні народного художнього колективу студентського хору «Brevis» під керівництвом кандидата мистецтвознавства, доцента, завідувача кафедри академічного та естрадного вокалу Олени Заверухи. Та дзвонового карильйонного супроводу, котрий майстерно виконувала Ірина Рябчун, кандидат мистецтвознавства, доцент, доцент кафедри музично-сценічного мистецтва, єдиної дипломованої карильйоністки України, композиторки, аранжувальниці. Нехай сурми свободи не стихають у ваших серцях, нехай пам'ять живе у слові, пісні та дії. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, співати, творити. А вам, шановні глядачі, за увагу. Слава Україні!
Героям слава!